Друзі, всім привіт! А Т Б, нові акції, анонс, запрошую до перегляду. Ковбаса лікарська, добро, п'ятсот грам, сто п'ятнадцять дев'яносто. Ковбаса баликова напівкопчена, своя лінія, п'ятсот грам, вісімдесят вісім дев'яносто. Сардельки, мартадельки, ковбаски для гриля охолоджені шістсот грам, глобина сто двадцять три сорок. Будуть знижки на сир м'який, золотий резерв, чедеризований, моцарелла, сулугуні, чед, сто вісімдесят грам, п'ятдесят п'ятдесят. Майонезний соус легкий, своя лінія, сімнадцять дев'яносто. Майонез своя лінія смачний, триста грам, своя лінія, двадцять два п'ятдесят. Кава Якобс Монарх, розчинна сублімована, в баночці сто дев'яносто грам, двісті сімдесят вісім дев'яносто. Якобс Монарх економ пачка двісті грам, двісті двадцять дев'ять дев'яносто. Якобс Монарх мелена сто сорок дев'яносто, двісті тридцять грам. Якобс Монарх смажений в зернах один кілограм п'ятсот сорок дев'ять дев'яносто. Шоколад Лакмі, Рошен, молочний, смаки в асортименті, велика пачка дев'яносто сім дев'яносто. Шоколад Лакмі Рошен з сілим лісовим горіхом сто п'ятнадцять дев'яносто. Морозиво Рудь сто відсотків у вафельному стаканчику дванадцять дев'яносто. Морозиво сто відсотків Рудь п'ятсот грам шістдесят п'ять дев'яносто. Чорниця ожина п'ятсот грам Рудь шістдесят сім дев'яносто. Напій безалкогольний, сильно газований Кока-Кола два літра з цукром, без цукру тридцять вісім десять. Гурман з сиром напівкопчений чотириста двадцять грам шістдесят два п'ятдесят. Ковбаса до макарошків своя лінія п'ятсот грам шістдесят два дев'яносто. Сардельки шинкові варені добро один кілограм двісті шістдесят шість дев'яносто дев'ять. Філе куряче копчене варене один кілограм двісті тридцять чотири гривні. Сир вершковий лакіаті з грибами-лисичками, з лососем та кропом сто тридцять п'ять грам сорок дев'ять дев'яносто. Паста вершкова лакіаті п'ятдесят чотири дев'яносто. Йогурт Галичина злаки полуниця триста грам двадцять чотири дев'яносто. Галичина карпатський персик абрикос, лохина чорниця п'ятдесят шість дев'яносто. Йогурт Агуша, персик, полуниця, банан, малина сімнадцять тридцять. Імуніті малина чорна, смородина шипшина вісімнадцять тридцять. Білак з пробіотичними мікроорганізмами чотирнадцять сімдесят. Сир напівтвердий гауда, гауда без лактози, маасдам, пластини, сот сто п'ятдесят грам п'ятдесят вісім п'ятдесят. Олія соняшникова золота, рафінована чумак сімдесят сім десять. Морозиво пломбір, київський пломбір сто сорок грам тридцять шість дев'яносто. Морозиво сорбет зі смаком манго апельсин, магнат п'ятсот грам вісімдесят вісім дев'яносто.
Морозиво гранді кокос ескімо ласка сімнадцять п'ятдесят. Морозиво черниця жина роть ескімо двадцять п'ятдесят. Сир кисломолочний своя лінія триста п'ятдесят грам, п'ять відсотків жирності п'ятдесят п'ять п'ятдесят, дев'ять відсотків жирності шістдесят один дев'яносто. Креветки нерозібрані, варені, морожені, глазуровані дев'ятсот грам, своя лінія сто вісімдесят дев'ять дев'яносто. Крабові палички сніжний краб зі знижкою сорок відсотків сорок сім п'ятдесят. Форель слабосолена, філе шматок зі шкірою, своя лінія сто вісімдесят грам сто сімдесят п'ять дев'яносто. Ікра нерки солона Аляска дев'яносто п'ять грам сто вісімдесят вісім вісімдесят. Оселедець своя лінія сто вісімдесят грам сорок чотири дев'яносто. Сік яблука виноград мультивітамін наш сік дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів тридцять три шістдесят. Напій лимон оранж своя лінія два літра двадцять дев'ять дев'яносто. Напій соковий апельсин безалкогольний не газований полтора літра літа сорок чотири вісімдесят. Напій Хел безалкогольний енергетичний п'ятсот мілілітрів тридцять три п'ятдесят. Напій лісові ягоди тархун розумний вибір два літра дев'ятнадцять сорок. Вода трускавецька мінеральна сильно газована полтора літра, своя лінія п'ятнадцять десять. Чай ловари двадцять чотири пакетика в асортименті зелений, чорний з бергамотом сорок один вісімдесят. Чай ловари шість видів по п'ятнадцять пакетиків сто сорок вісім дев'яносто. Чай делюкс з додаванням сушених квіткових пелюстків та плодів. Чорний в асортименті сто грам сорок сім дев'яносто. Чай делюкс з ароматом молока, з ароматом бергамота, чай зелений, листовий байховий п'ятдесят два сорок. Кава ірландський крем, кава зі Львова двісті двадцять п'ять грам сто шістдесят два дев'яносто. Кава львівська традиційна, кава зі Львова сто сорок п'ять п'ятдесят. Кава делюкс в зернах п'ятсот грам триста двадцять чотири дев'яносто. Батончик Леон Кінг тридцять один п'ятдесят. Батончик Кіт-Кат Нестле двадцять два дев'яносто. Батончики своя лінія п'ятдесят грам, смаки в асортименті сім дев'яносто. Халва соняшникова ванільна, своя лінія сто грам десять двадцять дев'ять, у глазурі одинадцять дев'яносто дев'ять. Печиво Ловіта джелі, смаки в асортименті сто тридцять п'ять грам двадцять п'ять п'ятдесят. Печиво брауні здобне своя лінія двадцять сім п'ятдесят, тандіні в асортименті двадцять п'ять дев'яносто. Шоколад Макс Фан сто п'ятдесят грам, корона вісімдесят два дев'яносто. Зі знижкою сорок відсотків пельмені Мішутка з телятиною сімдесят дев'ять дев'яносто, з м'ясом індички сто чотири дев'яносто, філейний шістсот п'ятдесят грам дев'яносто п'ять дев'яносто.
Соус часниковий, сирний, густо двадцять один сімдесят. Паштет профі з м'ясом гусячим, курячим, індичим двадцять чотири п'ятдесят. Консерви сардина з додаванням олії, своя лінія сорок дев'ять тридцять. Сардина у власному соку сорок шість дев'яносто, сардина у томатному соусі сорок вісім п'ятдесят, скумбрія з додаванням олії п'ятдесят п'ять тридцять. Готовий сніданок «Веселий Роджер» старт сорок дев'ять вісімдесят. Пластівці кукурудзяні натуральні п'ятсот грам п'ятдесят шість дев'яносто. Слайси курячі сушені, рябчик з паприкою та перцем, соєвим соусом сорок дев'ять дев'яносто. З сиром гауда рябчик шістдесят дев'ять дев'яносто. Чипси картопляні, своя лінія чіпс зі смаком паприки, крабу, бекону, сиру сто десять грам двадцять дев'ять п'ятдесят. Пиво м'яке світле дев'ятсот мілілітрів, повна діжка тридцять два сорок. Пиво міцне світле фільтроване, своя лінія один двадцять п'ять літра сорок одна гривня. Пиво львівське сімнадцять п'ятнадцять, один сорок два літра тридцять вісім дев'яносто. Пиво чернігівське світле два двадцять п'ять літра п'ятдесят шість дев'яносто. Пиво аксамитове повна діжка чотириста п'ятдесят мілілітрів двадцять два п'ятдесят. Пиво Ломза Польща двадцять шість дев'яносто. Пиво світле Німеччина п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Пиво Гараж мандаринове спеціальне дев'ятсот мілілітрів тридцять дев'ять дев'яносто. Сидр білий яблучний своя лінія сорок чотири сімдесят. Пиво преміум екстра Оболонь чотири на п'ятсот мілілітрів вісімдесят вісім п'ятдесят. Пиво Ловенбрау світле п'ятсот мілілітрів двадцять три п'ятдесят. Пиво Бланш п'ятсот мілілітрів двадцять одна гривня. Пиво Медова вишня Вепр лютий п'ятсот мілілітрів двадцять дві гривні. Пиво преміум екстра світле один і один літр Оболонь тридцять сім п'ятдесят. Пиво пшеничне Жишківське один літр двадцять вісім п'ятдесят. Пиво Грін Туборг дев'ятсот мілілітрів тридцять чотири дев'яносто. Пиво експортне Опілля один і один літр тридцять п'ять п'ятдесят. Хай вам щастить, дякую за перегляд.